Сьогодні 21 серпня неділя 10 по зісланні Святого Духа. У сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося з трагедією, з бідою, з якою людськими силами. Годі щось зробити. Це часто буває з нами. Що маємо робити, Господи? Приведіть його до мене, каже Спаситель. Господь вказує нам вихід в ситуації, коли нам здається, що ми вичерпали всі засоби, що більше вже ніщо не зможе нам допомогти. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином. Бо він причинний і тяжко не здужує, часто кидається в вогонь, часто й в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус. Доки я маю бути з вами, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. І юнак видужав тієї ж хвилі. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм через вашу малу віру, бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі, перенесися звідти туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне, і вони тяжко зажурились. Невже в учнів не було віри навіть з гірчичне зерно, якщо їм не вдалося вигнати біса з юнака? Як же тоді пояснити інші фрагменти Євангелія, коли їм це вдавалося? Господь сам дав їм владу над нечистими духами? Мабуть, сила віри це не просто ступінь нашої впевненості. В тій чи іншій істині про Бога Господь пов'язує воєдино віру і молитву, тобто спілкування, глибокі взаємини з Богом. Мова йде не про сліпу впевненість, а про близькість з Богом, про внутрішню єдність із ним. Невипадково Господь згадує про піст. Коли людина постить, вона черпає свою життєву силу не з їжі, а із спілкування з Богом, живе Його життям. Така єдність не дається нам раз і назавжди. Сьогодні ми можемо бути ближче до Бога, завтра далеко. І отже, віру від невіри. Відрізняє не сумнів в існуванні Бога, а внутрішня закритість на нього, брак молитви, брак автентичного спілкування з Ним. Віра, очевидно, є даром Божим. Її не можна виховати, їй не можна навчити, її не можна нав'язати. Про неї, про цей дар можна тільки просити. Але для того, щоб отримати цей дар, його у першу чергу необхідно дуже прагнути. Чи ти прагнеш такої віри? Котра є в стані робити чудеса. Час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається в вогонь, часто й в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде, невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. І юнак видужав тієї ж хвилі. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, Чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм через вашу малу віру. Бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці. Скажете, цій горі перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне, і вони тяжко зажурились. Боже, подай мені дар віри, навчи мене вірити Тобі в самих дрібних, в самих прихованих і незначних речах мого життя, щоби, довірившись тобі, ставши Твоїм знаряддям, Ти був прославлений у моєму житті і через нього міг чинити чудеса. Отцю, і Сину, і, Сыну і Сыну Святому Духу і, Духу, і нині, і повсякчас, і, повсяк повсяк і на віки вічні. Амінь.